На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 19 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Студенти та викладачі Прикарпатського національного університету організували благодійний захід, щоб підтримати фінансово військовослужбовців 419-го батальйону.
Подібні акції дуже потрібні.
Захисники 77-го батальйону ТРО отримали дрон із Польщі.
Сподіваюсь, що він буде допомагати оперативно реагувати.
У Коломийському театрі покажуть постановку Володимира Горянського.
Вистава «Женихи». Приходьте.
У Коломиї дефілювали у сучасному та старовинному вбранні українських майстрів та дизайнерів.
Дуже важливо, неабияк цінно.
Про це та інше детальніше у випуску. Поляки надіслали допомогу для 77-го батальйону. До слова, саме благодійники із Ченстоховського повіту були одними із перших, хто підтримав нашу тероборону, коли розпочалася повномасштабна війна. Зараз підтримка від польських партнерів регулярна, розповіли у Коломийській районній військовій адміністрації. Завдяки небайдужості представників Ченстоховського повіту Польщі нещодавно тероборонівці 77-го батальйону отримали дороговартісний дрон.
Уже більше року наш 77-й батальйон територіальної оборони перебуває на передовій, боронить нашу державу. Ми перебуваємо в тісній взаємодії з командиром батальйону і всі потреби, які до нас надходять від батальйону, ми стараємося вирішувати. Вирішуємо в різний спосіб завдяки коштів громад, волонтерів. А сьогодні маємо можливість долучитися до міжнародної допомоги завдяки співпраці між Коломийщиною та Чесноховським повітом Польщі.
На початку повномасштабної російської агресії вони самі до мене зателефонували, що вам допомогти. Тоді була проблема якраз для 77-го батальйону їх одіти, бо ж вони зібралися без нічого, так, вони в своїх штанах, в своїх кросівках там чи черевиках. Ось, ми тоді вони нам допомогли, вони попросили у своїх партнерів з Німеччини кошти, і за ці кошти вони закупили таку військову амуніцію, нам передали. Ну і багато інших речей. А зараз стало актуальним ця тема щодо дронів, тому вони радо відгукнулися. Вони самі дуже задоволені, що вони мають можливість до цього долучитися, переймаються тим, що відбувається в Україні, хочуть, бажають нашої перемоги.
Ми отримали дрони і от бачимо, що маємо можливість сьогодні підтримати наш батальйон і передали такий дрон, який, я думаю, буде їм в нагоді, бо командир звертався, що є в цьому потреба.
Хочемо подякувати за неодноразову допомогу нашому підрозділу.
Сподіваюсь, що він буде допомагати оперативно реагувати, вести бойові дії і щоб зберегти саме основне наших воїнів, щоб в нас не було втрат.
У Коломиї створили центр готовності цивільних. Запрошені тренери навчають основ тактичної медицини та знайомлять із зброєю. Від листопада встигли провести 8 тренінгів та залучити понад 120 учасників. Деталі дізнавалися мої колеги.
Центр готовності цивільних – це проєкт, заснований у Полтаві. Завдяки благодійному фонду Сергія Притули ініціативу вдалося масштабувати на всю країну. У Коломиї такий центр з'явився в листопаді, пригадує співорганізатор заходів Володимир Білоус.
Дуже приємно, що на локальному рівні до цієї ініціативи долучаються як громадські організації, так і бізнеси. І стараються навіть своїми ресурсами підтримувати цей процес. Інтерес все більше і більше росте, і до кожного наступного заходу ми бачимо великий інтерес в громадськості.
Інструкторів, як правило, шукають у Коломиї, однак залучають експертів із інших областей, додає координатор Михайло Денищук.
Є також люди, які готові відгукнутися і приїхати з Чернівців, з Івано-Франківська вже приїжджали, тому що там теж є такі діючі центри готовності цивільних, і ми обмінюємося інформацією, темами і також контактами різноманітних інструкторів теж.
Серед основних вимог – наявність практичного досвіду. До прикладу, інструктор із поводження зі зброєю тренує також бійців ЗСУ, а інструкторка з тактичної медицини провела чимало тренінгів для цивільних. Дисципліни також обирають ретельно. Почали з найнеобхідніших для людей без військового досвіду, розповідає Володимир Білоус.
Ми будемо старатися розширювати спектр безпосередньо таких заходів або таких курсів, залучаючи додаткових інструкторів. І бачимо ще один з варіантів – це яким чином підготуватися, що необхідно мати для того, щоб бути більш готовими до мобілізації, до загальної мобілізації.
Незабаром планують додати ще кілька нових тем. Серед них стрілецька справа та навчання на безпілотниках. Вхід за донат, каже Михайло Денищук.
Найближче відбудеться 20 травня, в суботу. Це буде знайомство зі зброєю. На такому тренінгу ми разом з інструктором проводимо такий огляд зброї. Це декілька зразків іноземної зброї, також нашої. Правила поводження зі зброєю найосновніші проходимо. Реєстрація на всі заходи, які ми проводимо, відбувається через анкету. Цю анкету ви можете знайти на той чи інший захід на наших соціальних мережах. Центр готовності цивільних Коломия у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Крок до перемоги. Студенти та викладачі Інституту мистецтв організували благодійний мистецький захід, щоб зібрати кошти на придбання дронів та тепловізорів для військовослужбовців 419-го батальйону. У лавах ЗСУ служать студенти та випускники вишу. На жаль, багато вже загинули.
Мій чоловік зараз на лавах ЗСУ, і я знаю, які це потреби.
Богдана Чепіль, випускниця кафедри виконавської майстерності Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. Дівчина каже, другий рік війни суттєво змінив свідомість українців.
В кожного українця, який себе вважав не надто сильним патріотом України, коли почалася війна, в нього цей поклик прокинувся, і всі готові ставати на захист своєї держави.
Відтак, за ініціативи студентів та викладачів Інституту мистецтв за 3 тижні організували благодійний мистецький захід «Крок до перемоги», адже переконані студенти, наша перемога залежить від кожного, а не лише від ЗСУ.
Дуже тішуся з того, що цю ідею підтримав студентський колектив, викладацький склад. І спільно разом зробили захід, який, я думаю, буде корисним не тільки для Збройних сил України, але важливим для підтримки української національної культури, української національної ідеї, ну і, очевидно, подальшого поступу України вперед.
Мета заходу – зібрати кошти на придбання дронів та тепловізорів для військовослужбовців 419-го батальйону Збройних сил України.
Що таке дрони? Що таке тепловізори? Це очі, це засоби, які допомагають як виявити і знешкодити ворога, так і зберегти чимало людських життів. Тому подібні акції дуже потрібні.
Загалом Прикарпатський національний університет щотижня організовує різноманітні акції, аби зібрати кошти на потреби наших військових, адже нині в лавах Збройних сил України служать багато студентів та випускників закладу.
День відзначення Дня університету нам вдалося зібрати 250 тисяч гривень, і ми їх передали для придбання необхідних дронів для нашого студента, який перебуває в Збройних силах України.
На жаль, багато випускників загинули на війні, але вони назавжди в пам'яті кожного як найхоробріші воїни України.
З нагоди професійного свята в музеї історії міста Коломиї відкрили нову експозицію. Присвятили її діяльності відомого коломийського громадського діяча Кирила Трильовського. Працівники зізнаються, після початку повномасштабної війни кількість відвідувачів музею зросла. Деталі розповіла директорка музею Уляна Мандрусяк.
Міжнародний день музею співпав з новим святом, який вже дуже вкорінився в нашій традиції. Це День вишиванки, День української вишиванки. Музей історії міста – це справді є скарбниця, скарбниця нашої минувшини, нашого коломийського часу і тих людей, які колись жили в Коломиї і сьогодні проживають. Коломия має надзвичайно особливу ауру, і якщо читаєш згадки чи враження Мешканців або тих людей, які побували в Коломиї, всі в захваті від нашого міста. І нам здається, що ми його любимо найбільше сьогодні. Але ті мешканці, які приїжджали і жили в Коломиї, вони теж його любили надзвичайно, бо дуже багато є споменів, захоплюючих, з великою любов'ю сказане про наше місто. Ми відкриваємо експозицію, нову експозицію в музеї, яку готували Михайло Арсак, Іван Мегедин, про те життя, яке вирувало в нашому місті в кінці 19 століття, на початку 20 століття, саме в вирі української тематики, тому що можна було організовувати українцям різні товариства, хоча політичні партії це були рідкість, але товариства, які пробуджували свідомість українську серед людей, які творили нову країну, новітній тодішній день. В теперішній час наші наукові працівники вже збирають інформацію про мешканців, які живуть, на жаль, відходять тепер в цей час. Особливо це наші воїни, які захищають нашу землю, і ми маємо можливість сьогодні гарно святкувати мирно, спокійно в Коломиї наше професійне свято. В цей час, коли дуже багато є мешканців, які переселилися, втікаючи від війни з східних районів України, всі, майже всі, нам так хочеться бачити, але дуже багато людей, саме які приїхали тимчасово проживати в Коломиї, відвідували і відвідують музей. Їм цікаво познайомитися з нашою ментальністю, з нашими традиціями, з нашою культурою, тому що нема де ті правди діти нас штучно роз'єднували, робили нас ворогами, ніби ділили на різні сорти. І тому люди хотіли пересвідчитися, чи їм говорили правду і як насправді воно є. Тому нам дуже приємно, що всі приходять і ми всі одинакові, ми всі здружуємося, ми робимо багато спільних заходів, різних акцій, і це нас об'єднує. Ми таким культурним швом, культурними діями зшиваємо нашу велику державу.
У Коломиї відбувся етноподіум «Вишиванка». Представниці модельної школи «Подіум» дефілювали у сучасному та старовинному вбранні українських майстрів та дизайнерів. Зокрема, свої колекції представили майстер Кушнір Михайло Вінтонюк, а також бренди «Лілія Винник» і «Нитка».
Дуже важливо, неабияк цінно, тому що вишиванка – це генетичний код нації, це те, що формує Україну, одне з того, що формує Україну. І саме в такий нелегкий час якнайбільше хочеться популяризувати українське вбрання, справжнє, старовинне, сучасне вишите вбрання. Не те, яке нам показували роками наші вороги, а те, яке було у нас. І це дуже важливо. І, звісно, це все відбувається завдяки тим людям, які зараз нас захищають, зокрема, мій чоловік. І я дуже щаслива, що маю нагоду займатися улюбленою справою справді у цей нелегкий час.
Це ідея управління культури та туризму, а також модельної школи «Подіум», тому що декілька років тому у нас в Коломиї вже відбувався етноподіум з ініціативи Михайла Вовка. Зараз він на війні, тому ми вирішили продовжити цю традицію. І до Дня вишиванки це найкраще підходить. Також у нас є багато місцевих майстрів та дизайнерів, і ми хочемо популяризувати їх, популяризувати нашу культуру, дати їм можливість для розвитку, росту. Одяг для етнопоказу нашого представили Михайло Вінтонюк. Це відомий кушнір з Коломийщини, з Корнича. У нього такі автентичні є відреставровані вироби. І є троє сучасних таких показів. Діти в дитячих виробах. Два покази від наших теж локальних, але дуже відомих Ліля Винник бренд і також бренд Нитка.
Ми заручилися великою підтримкою власне молодіжної ради і модельної школи «Подіум». І разом в такій синергії сьогоднішнє дійство стало можливим відбутися. Так? І також в нас є партнери, це будівельна компанія «Благо», які долучилися, і завдяки їм ми змогли закупити червону доріжку, яка буде слугувати не тільки для такого подіуму, а й для різноманітних заходів, які відбуваються в нашій Коломийській громаді. Також це колектив «Дивограй», Центр позашкільної освіти, «Агілас» танцювальний колектив, звичайно, наша трембіта, оркестр Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Найважливіший колектив, який долучився до нашого дійства, в принципі, за останній час, це найголовніша наша підтримка, це оркестр окремої 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сьогоднішнє свято вишиванки, можливо, тут, в мирній Коломиї, під мирним небом, саме завдяки нашим воїнам, Збройним силам України. І, на жаль, сьогодні наш народ платить надвисоку ціну.
Кривава війна забирає найкращих.
Найосновніша мета – це донести всім коломиянам і не тільки і гостям нашого міста, що вишиванка – це є наш код нації. Це те, з чим ми народжуємося. Я вважаю, що взагалі кожен новонароджений українець вперше має одягати розпашоночку вишиту, і це буде правильно. Тому сьогодні хочеться подякувати особливо колекціонеру нашому Кушніру Михайлу Вінтоніку, хочеться подякувати тим підприємцям і тим дизайнерам, які, власне, виготовляють вже більш сучасний український одяг, за те, що вони долучилися до таких добрих справ. І нехай наша вишиванка буде такою окрасою не тільки в нас в Україні, а й в цілому світі. Сьогодні це дуже важливо.
У Коломиї покажуть постановку Володимира Горянського. Вистава «Женихи» – це гостра соціальна сатира, змішана із гротеском. А персонажі колоритні і не схожі один на одного. Сучасний театр виступить у Коломиї 30 травня, початок о 18-й годині.
Шановні друзі, 30 травня Коломия, драмтеатр, о 18-й годині вистава «Женихи». Приходьте, щоб обмінятися позитивними емоціями.
«Істерія вголос» – так називається пластично-поетична ремісія, яку покажуть у Коломиї. Це інсценізація за віршами коломиянки Марти Гуцуляк, режисерка Ірина Ярмоленко. Прем'єра від Франко-театру відбудеться у Коломийській філармонії 21 травня, початок о 17-й годині. Озеленення, якість води, стан повітря, поводження із відходами. Ми запитали коломиян, чи турбує їх стан довкілля у громаді, які екологічні проблеми, на їхню думку, є сьогодні у місті.
Все екологічно. Ми живемо в селі, у нас все озеленено коло хати.
Я по цьому не дуже, скажімо, компетентний, що я можу говорити. Але вроді мені здається, що забагато ріжуть дерев.
Озеленення от мене, наприклад, то, що ріжуть дерева, як це так різати дерева в місті, там парку, що ще можуть стояти, вони ріжуть. Оце. А насадження не бачу, щоб були дерева, щоб садили.
Звичайно, що треба ж могли би там озеленювати. А то, що вирізають, ви знаєте, там ото озеро там біля Пруту, мені здається, почистили дуже добре, гарно зробили, ніби така відпочинкова зона. Там то були корчі такі, знаєте, що страшно було зайти. На рахунок того, то дуже добре. А то, що може, ну, вирізають дерева, я вам скажу, що може десь такі старі дерева, що такі вже просто Небезпечні є. От там по бульварі Лесі Українки ці дерева, то вже треба їх пересадити, деякі вже, ну ці, що тут нормально.
Ну, вода в нашому місті явно не добра.
Проблема з деревами, це всі знають. Не дуже зрозуміла тактика і тактика в цьому плані, які дерева вирізають, чому так масово за цей рік і чому не підготували до цієї вирубки, тобто не насадили спочатку нових дерев, а потім не зрубали старі. Тому що так вийшло, що тепер нам треба чекати 10-15 років, щоб ці дерева і ці парки вернулися.
Ну, ви читаєте, знаєте, яке озеленення, повирізували дерев багато, пишуть, що понасаджували, ну я не знаю.
Більше про проблеми довкілля та шляхи їх вирішення у Коломийській громаді говорили у студії програми «Нові правила». Отож, дивіться сьогодні о 19:30 на телеканалі НТК. 22 та 23 травня у Коломиї та деяких населених пунктах району не буде газу. У зв'язку із проведенням ремонтно-профілактичних робіт газопостачання буде припинено із 9 години ранку 22 травня до 15 години 23 травня у Коломиї, Воскресінцях, Королівці, П'ядиках та Шепарівцях. Про це повідомляють коломийські газовики. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і, звичайно, нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.